Комунальне підприємство «Визирське джерело» проводить масштабну роботу по встановленню водомірних лічильників у селі Дмитрівка Визирської СТГ. Річ у тому, що жителі села поки використовують воду фактично безлімітно, а сплачують за встановлену норму на одну людину, яка складає 3 куба. Тобто використали 5 кубів, а сплатили за 3. І якщо взимку люди укладаються у встановлену норму водоспоживання, то влітку використання води збільшується в рази. Тому керівництвом громади разом з КП «Визирське джерело» було прийнято рішення про встановлення лічильників у кожному будинку села Дмитрівка. Встановлення водомерів здійснюється за рахунок комунального підприємства.
Ситуація влітку дуже не вистачає води, але ситуацію взимку у нас працює одна свердловина і води вистачає на все село. Це говорить про те, що люди влітку дуже багато поливають в огородах, поэтому и не хотят ставить лічильники. Вони платять 3-6 куба за одного прописану людину і пользуются безлимитной водой. Один счетчик примерно обходится, там идет набор, счетчик, кран, муфта, где-то примерно 1500 гривен.
На думку комунальника, встановлення лічильників змінить ситуацію на краще. Споживачі, які будуть сплачувати за споживання води, згідно показникам лічильника, знизять витрати на оплату даної послуги, а комунальне підприємство знизить безлімітне використання води жителями села.
Сподіваємося, що люди будуть якось більш раціонально використовувати воду і трошки економніше будуть пользуватися і по лічильникам будуть платити. На даний момент вартість водопостачання зараз за один кубічний метр 17 гривень 20 копійок. Це по лічильнику, а без лічильника 61 гривня 98 копійок.
Встановленням лічильника вже охоплено близько 65% абонентів. Ця робота буде продовжуватися, доки лічильники не з'являться у всього населення Дмитрівки. За словами комунальників, відношення жителів села до примусового встановлення водомірних лічильників різне. Хтось одразу дає згоду, а хтось поки проти. Але відмовлятися їм немає ніякого сенсу, оскільки згідно законодавства лічильник повинен бути у кожному будинку.